Сьогодні на земельну комісію зібралося три особи. Розглянемо де такі. Зареєструємося зразу, хто прибув, і розглянемо де такі питання. Так, перше питання в нас таке. Про укладання договору оренди землі на новий срок використання переважного права орендаря Стовломовата. Поясніть нам, будь ласка, це питання.
До нас звернулося СТОВ Ломовате про укладання договору на новий термін. Це земельна ділянка 9 гектарів, яка була у 2018 році, право оренди було здобуте на аукціоні. Вони в їхньому договорі оренди прописано, що після закінчення строку дії договору оренди має переважне право поновити його на новий строк. З цією заявою і звертається СТОВ Ломовате поновити на новий термін на тих самих умовах. Тобто ці 9 гектар будуть поновлені на 7 років, те, що в договорі прописано, під 18%. Щас я 18,52% від нормативно-грошової оцінки. Нормативно-грошова оцінка залишається стара. Вона більша, ніж на сьогоднішній день. Тобто все без змін.
Угу. Угу.
Все без змін.
Зрозуміло. Ну, добре, тоді
Голосуй.
голосуємо. Ви, Олег Григорівна, як?
На розгляд сесії.
На розгляд сесії. Ви? На розгляд сесії.
На розгляд.
Так, на розгляд сесії. За, да?
Да.
За 3. Утримались 0 і проти 0. Так, друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки приватну власність Атамасю ЮВ. Це людські городи, да, я так розумію?
Да, під будівлями і дворами. Це господар для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Угу. Як це?
Миру 169.
А можна тут ось трошки тут подивитися, бо тут цифри неправильно йдуть.
Тут трошки, да. Де Ольга Миколаївна, подивися.
А що тут не так?
Угу.
Тут однієї загальної, да, загальним ідуть загальними.
Загальному, да, йдуть?
А де ж загальне?
Ті, що на затвердження, прочитай їх всі людські.
Да. Є тут така поправочка, ось, що Голова комісії запропонував питання, що стосується приватного сектору, розглядати пакетом та внесення на розгляд сесії.
Да.
Ви згідні, так? Да?
Зачитай, да.
Так, давайте зачитаємо ці питання. Ось перше питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки приватну власність Атамасю ЮВ, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки приватну власність Хижняку МІ, про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності Литвиненко ВП, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки приватну власність Ріслінгу СВ, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки приватну власність Пешні ЛМ. Ну,
По Литвиненку.
Це всі земельні, всі людські питання?
всі людські питання, да, одним пакетом, щоб не кожне розглянули.
Це всі питання. Хочу пояснити по Литвиненку, Віктор, про зміна цільового, це приватна власність, і під будинками і дворами вони, ну, для їхніх потреб, вони в своїх потребах змінюють цільове призначення.
Да, про цільове призначення.
В них було для ведення особисто селянського. Там є село Боровиця.
А де це вони знаходяться? Ну там 25 соток, да?
Да. Ні, там не 25, там 49, але мають право змінити вони.
Угу.
Це бо це їхня приватна власність. І в них є свідоцтво про право на цю землю.
Угу.
Якщо все по закону підходить, да, то ми не заперечуємо.
Да. Так, добре, голосуємо тоді.
За.
І ще хто там такий, що може, да.
Єсть, да? Йдемо до наступного питання. Так.
Скрипить.
Литвишин.
Так, не сюди. Козлової.
Козлово сюди. Про внесення змін.
А, про внесення змін до договору оренди.
Про внесення змін до договору оренди землі та додаткових угодах, укладених з Козловою НМ.
Поясніть нам, що це за питання.
Так, це в нього договір 2009 року складений на 49 років.
Яка площа там?
Там площа, там дві земельні ділянки. Одна під телятниками, де їхня це власність, і одна гектар і 14 соток, а ну там найде їхні оці.
Ні, отут ось воно.
А, Козлова. Ні, далі.
Далі. Це ось сюди було, підождіть, так щоб нічого не погубили.
Це Ріслінг, ні. <clears throat> Ось Козлова. Зараз я скажу і площі. Так, одна земельна ділянка на 1 гектар 19 соток, друга земельна ділянка на 0,27. Ця, що на 0,27, це під телятниками, це їхні майнові паї. Вони укладені на 49 років і під 12%. На сьогодні ця земельна ділянка як би сказати, не використовується людиною в повному обсязі. Тобто вона стоїть. Вони написали заяву, що вони не ведуть підприємницьку діяльність на даних земельних ділянках. І тому просять змінити з 12 на 3% хоча б на 10 років. Можливо, щось зміниться. Нормативно-грошова у них на сьогодні вже є. Тобто, якщо під 3%, це вони будуть платити ну, десь так 2,5 тисячі в рік. Якщо під 3%. На сьогодні вони платять 8. І там, ну, не ведеться нічого, не ведеться підприємницька діяльність. Це я пояснила коротко про ці земельні ділянки.
Що робимо?
На розгляд сесії.
Ми вже раз знімали їм під 3%. Термін вийшов, вони просять повторно.
Зрозуміло, на розгляд сесії. Так, наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності Литвиненко ВП.
Оце ж ми вже, я вам чи я не поясняла? ВП пояснила, мабуть, Литвиненко.
Литвиненко, да, ми ж вже про зміну цільового призначення ми ж голосували в пакеті документів.
Це приватна власність, ну ще раз, якщо видно повторно.
Боровиця. 0,49 соток. Воно в загальній всі.
Ні, та воно ж просто і в загальних є, і тут є, то я ж.
А, ні, то порядок денний був, а це вже...
Ні, ну ось ж ми пакетом голосували, чого ж.
А, ну то помилково написали. Ну, ще раз окремо розглянемо.
Та нема тут Литвина цього.
Нема.
О, є, да.
Да.
Диктував.
Так, ти що, на розгляд сесії, да?
Да.
Да, на розгляд сесії.
Це всі там були?
Всі питання розглянули.
З тої сторони всі.
Да.
Пешня, ну,
А Пишня, підождіть, а Пишня. А, чи вона входить...
В загальній ці, оці, де були Пешня, ось, о,
Да, в загальних питань. Це хто, Сагунівка чи хто?
Да, це Сагунівка.
Пешня, да, Люба, Пешня, Ресілін, Хижня, Катамась.
Пишня – це шкільна 18.
Угу.
Так, ну все тоді, да?
Угу.
Ну, вся комісія проведена. Питання всі розглянуті.